Доброго ранку. Така йде зараз годівля голубів. На дворі сонечко, а до 12 годин йшов дощ. А зараз сонечко. А вранці ще було мінус 2. Вода позамерзала. А зараз приємно, ну, блін, грязі наробило ж. Грязі наробило. Олег, то твої сидять. Ой, йшов та думаю, зніму трошки своєї красоти. А ну йдіть. Вони, звісно, тут стрижені, такі не сильно для фотографії годяться, ну. Це бєльські такі ось ходять в мене. Молоденькі, прошлорічні. Це самчик який багатий. Трохи стрижені. Ось його королева. На, на, на. Ось як молоденька жучка яка. Двохчуба. Гарна така же. Це вже півторарічний голубок.
Ось така красота. Там її самець воркує. Парочка сидить така. Виходьте кушать, ідіть. Хочу вам всім подякувати за хороші. Оно прилетів, падло, блін. Десь сів, сидить. Ага. Подякувати вам за хороші. Ось оно падло. Ах ти зараза. <laughs> Не можу вам висловити свою вдячність за підписку, за хороші відгуки. Ну, були, звісно, некоторі товариші, які нам геть не товариші, що портять нам настроєння, блін. Ну, вони моментально блокуються і хай шукають кращих каналів та дивляться. Я ж говорив, що я не професіонал, а любитель такий, як і ви. Люблю цю птицю, держу з дитинства голубів. А воно як голуби, де голуби, там і кури, там і фазани, там і качечки, блін, і всякі птичечки. Ну, ви все, друзі, понімаєте, звісно, мене розумієте. Так що, кому подобається, підписуйтеся, дивіться. Кому ні. От не нравиться, та ну виключте, переключіться, ну на що такі негативні там коментарі писати? Це ж добровільно все. Хочеш дивишся, хочеш ні. Я також так поступаю.
Нравиться ролик, дивлюся я, ставляю лайки, все. Не подобається. Ну, пропустив його теж. Ну, нащо людині грубий, там усе таке казати. Ну, таких людей, звісно, сильно малий відсоток. І це дуже гарно. А ми будемо продовжувати знімати, любуватися птицею. І все в нас буде добре. Дай Бог, закінчиться ця вся війна, блін. То гатять кожен день, кожну ніч. Ну, а ми продовжуємо жити.